Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Дніпропетровська область, Центральна Україна. Зараз ми знаходимося не на моїй дачі, зараз ми знаходимося в місті. Звичайна п'ятиповерхівка поряд і прибудинкова територія. Декілька років назад ми посадили ось такий бузок білий. В цьому році він навіть не квітнув. Проблема в нього. В нього проблема, по-перше, це сусіди, які накривають його. По-друге, це коренева поросль ця. Загущена дуже. Зараз потрібно йому допомогти провести обрізку його і сусідів і підживити цей бузок. І він в наступному році обов'язково порадує нас своїм прекрасним цвітінням. І так, поїхали. Спочатку приберемо сусідів. Коли ми саджали цей бузок, цей горіх був зовсім невеличким. І виходить, під горіхом взагалі майже нічого не росте. Ця рослина все пригнічує. Тому зараз цю гілку майже повністю ми обріжемо, тому що вона перекриває майже повністю доступ світла до нашого бузка. Десь отак я і буду обрізати її. Відразу як стало світліше навколо рослини, дивіться. Вже гарно. А з іншого боку бузок прикриває ось ця гілка сливи. Ми її також повністю зараз приберемо. Десь отак. Отак. Дивіться, набагато краще. Зараз ще потрібно, мабуть, оцю гілочку. Ось цю ось приберемо ще. Отак. І ось цю невеличку також вона заважає. Отак. О, так набагато краще. Тепер можна зайнятися саме бузком. Спочатку, щоб було видно, приберу всю траву, щоб вам було видніше, друзі. Так, дивіться, тут просто велика кількість, просто безліч Всяких маленьких-маленьких гілочок з землі росте коренева ця поросль. Її всю вирізаємо під землю. Ось так. Дуже багато. Ці всі пагони забирають сили у наших основних пагонів, які і квітнуть взагалі. А вони ці просто ворують поживні речовини. Тому всі підряд вирізаємо по уровень ґрунту. Крім того, що ми вирізаємо всі маленькі гілочки, які з землі ростуть, ми прибираємо ці гілки, які ростуть на висоті десь сантиметрів 20-30, да? Щоб наша рослина в цьому місці провітрювалась гарно і її хорошо освіщало сонце. Ось так. Оце все також прибираємо. Воно тут уже почало відмирати і сохнути. Листочки зовсім маленькі. Це значить, що йому не вистачає сонця. Ось це все прибираємо. Ось так повинна виглядати пристовбурова ділянка на рослині. Бачите, тобто тут все ми вирізали, тут все чисте, нічого не забирає. І зараз сюди можна вже внести якісь добрива. Ми обов'язково будемо підкормлювати нашу рослинку моїм улюбленим добривом нітроамофосочкою. Так, далі. Що тепер ми робимо, друзі? Дивіться. Ось такі ось великі гілки, які зараз навіть без квітки, дивіться, як вона гнеться. А якщо ще піде дощ, це все намокне, воно взагалі отак от до землі присяде. Тому дивіться, тут навіть вгадується вже, як треба обрізати. Ось ця перша у нас, перший паросток, який йде вверх, ми на нього і переводимо. Оп! І дивіться, як гарно у нас вже виглядає рослинка, бачите? І таким чином ми зараз все, ось таке ось тоненьке, як павутинка, ми все виріжемо. А ось такі ось молоденькі і красиві пагони ми залишимо. Дивіться, ось сухі, сухі гілочки, які вже відмерли, засохли. Із-за того, що була дуже загущена коренева крона, вірніше, і мало було сонця. Ось ці ось гілки, які йдуть отак от перехльост, нахльост, пересікаються і труться одна об одну, їх потрібно також видаляти. Вони будуть тільки травмувати одна одну. І ось такі ось, дивіться, довга з цієї сторони, довга довжелезна гілка.
яка росте без всяких листочків, тільки на кінці шапка. Вона не потрібна, її потрібно вирізати ось біля самого стовбура. Ось так. Це непотрібна частина. Десь в такому вигляді ми залишимо наш бузок. Зараз обов'язково ще візьму нітроамофосочку і підкормлю при стовбурову ділянку. Обов'язково заділуючи його в ґрунт, не залишаючи добрива на поверхні. Взяв звичайний будівельний шпатель, так як тут в мене зараз немає інструмента. Дивіться. У нас були дощі, земля волога. Беру отак от добрива нітроамофосочку, 2-3 жменьки і тепер гарно отак от перемішати з землею. Поступово гранули будуть розчинятися і наша рослина буде отримувати живлення. Ось такий догляд, друзі, я пропоную вам за бузком звичайним, щоб він квітнув і радував вас добрим цвітом. До побачення, друзі, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, задавайте питання.